Вітаю всіх, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні я хотів би показати огляд на зимній демисезонний, я би так сказав би, костюм від компанії Viverra. І так, колеги, з чого складається саме костюм? Костюм складається з куртки, яка не продувається, не промокає. А які технічні характеристики саме цього костюму, я розповім далі. Та з штанів, які мають ось такі резинові підтяжки, я би так сказав би, які можна відстібнути і носити як звичайні штани. Тут є лямки для того, щоб продіти пояс і закріпити в себе на поясі. Я завжди беру на один розмір більше, ніж ношу зазвичай, тому що під низ ми завжди зимою піддіваємо термобілизну, а на термобілизну ми можемо вдягнути ще другий шар, коли дуже прохолодно. І якщо ми візьмемо точний розмір, то ми наверх вже наш костюм не вдягнемо. Але це мої такі виводи, я би так сказав, коли починаю експлуатувати зимні костюми. А ви вже вибираєте самі. Значить, ззаді мене знаходиться ось такий трикутничок, який тут відстягується. Це можна зняти і відстібнути штани. Ну, не штани, а шлейки. І так, друзі, поїхали по технічним характеристикам. Я розповім, що присутньо в цьому костюмі, з якого матеріалу та його переваги. І так, колеги, значить, рукава куртки, манжет має резинку та має липучку для більш комфортного затягування. Коли ми затягуємо липучкою наш сам манжет, резинка дає можливості не перетягувати руку, що додатково допомагає, якщо взимку ви рибачите з льоду, або, я не знаю, там, в общем, щоб не западала в рукав вода, сніг, це дуже гарний такий бонус, це манжета на резинці. Ну, мені так точно. Блискавка. Подивіться, наскільки якісна, гарна блискавка з великою застібкою, дуже гарно застібується, дуже легко бігає бігунок і Це в зимній період дуже гарно, бо замерзають руки, примерзають, замерзають руки, я більше би так сказав, і застібнути, розстібнути дуже важко. Вона двохстороння, так що якщо ви застібнулися, потім захотіли там сходити в туалет, грубо кажучи, можна знизу розстібнути і не розстібати всю куртку. Повністю є такий захисна вставка, яка захищає вас для того, щоб замок не продувало вітром. Так само і всередині. Бачите, ось один клапан, а тут другий. Все йде на ліпучках повністю і не дає можливості вітру попасти до вас в середину. Також регулювання. Регулювання пояса для того, щоб можна було зафіксувати, щоб не піддувало вам знизу, ви затягуєте і зажимаєте ось таким зажимчиком. Відпускаєте, і воно у вас вертається назад. Їх присутні дві штуки, два таких затягуючих елемента, які знизу куртки ви можете застібнути. Вверху вашої куртки знаходиться карман, щоб можна було сховати телефон або ще якісь свої аксесуари. Хто ходить взимку на риболовлю, можна сюди ховати навіть мотиля в коробці, для того, щоб він не промерзав. І так, в куртці є ще внутрішній карман, який закривається, і є ось такі із сітки два кармани по обидві сторони, для того, щоб можна покласти якісь рукавиці або ще щось, що вам заманеться. Звичайно, є два кармани для обігріву рук. Далі є капюшон, який так само регулюється, ви можете відрегулювати його з однієї, з другої сторони, затягнути його максимально, як вам подобається. Тут є невеличкий козирьочок такий, да, якщо іде дощ або сніг, не буде попадати вам в обличчя, і закривається. Подивіться, як дуже чудово ця куртка. Тобто ви закриваєтесь максимально від вітру та непогоди.
Фурнітура в демисезонному костюмі представлена корейською фірмою Воїн. Це мембранна трьохслойна одежа, яка тримає водонепроницаємі властивості, складають 10 тисяч міліметрів. А дихаюча частина складає 10 тисяч грам на метр квадратний на протязі 24 годин. Покриття на костюмі представлено ДВР. Це ізносостійка, водонепроникаєма пропитка. Утеплювач в демисезонному костюмі складає 80 грам на метр квадратний. Це достатньо тепла демісезонний костюм, який можна використовувати до мінус 30 градусів, якщо піддівати, звичай, під низ ще термобілизну або другий шар, тобто хто як замерзає в різну непогоду. Матеріал 100% нейлон. Тканина так само є гіпоалергенна. Всі шви проклеєні, всі шви захищені і не протикають. Коли з'єднується тканина, то саме на шві зачасту вони протікають. Тут вони клеєні, вони не шиті один на один і через нитку буде просачуватись вода, а вони клеєні. Це так само дуже важливо. Тканина вся трішечки тянеться, якщо у вас десь нагнулися і не поправили штани або куртку, нічого страшного, вона трішечки потягнеться і вернеться в своє положення. Не буде розривів, не буде ніяких неприємних моментів. Всі замки захищені клапанами, вони не промокають, не задуває, не буде затікати, коли буде дощ. Штани мають ще застібку та молнію для того, щоб ви могли вдіти. Тут є дві таких Кнопки, да, які як ремішок тримають. От, два кармани і знизу регулювання для того, щоб ви могли вдіти якісь штани, ой, штани кажу, ботинки, щоб не знімати обувь, ви можете розстібнути знизу ось так свою манжету нижню, да, штаніну і надягнути свої боти зимні, або натягнути на боти свої костюми. Да? Тобто вдягнули боти і наверх натягнули, застібнули свою нижню частину костюму. Вона так само на липучці, тут вона тримає і вставлений бігунок, який регулює ширину вашої нижньої частини. І так, друзі, це, і ще раз повторюся, український бренд, зроблено в Україні. Всі розміри представлені на нашому сайті. Ви можете вибрати свій розмір, який вам більше підходить. Вони зроблені європейського стандарту, тому якщо ви носите там XL, то це буде XL. Це не буде якийсь там проміжуточний етап, бо іноді буває, що купляєш інших виробників одежу, і вони там 52-54, а ми все думаємо, що це буде там L, а це XL. В общем, це європейський стандарт, який ви носите. Ви можете, якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати в наш магазин. Там представлені кольори, є чорний колір і є олива. Зараз на мені це оливковий колір. На цьому, в принципі, все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім по костюму чи по одежі, якщо в мене буде на це технічні відповіді по даному костюму. Я думаю, що із максимальних таких питань, які цікавлять рибалок, я відповів, якісь більш тонкі я задам на виробництво і зможу на них відповісти. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Всім пока!